Зимові чобітки торгової фірми Minimen, Туреччина, Стамбул. Дитяча ортопедична фабрика, це профілактика. Ось такий носик. П'яточка тверда, термотканина, шкіра. Середина йде термотканина на цигеєчки. Ось так зараз попробуємо. Ну, не видно, але я вам устілку зараз достану. Ось така устілка у нас з цигеєчкою, ось супінатор приклеєний під цигейкою, така плотненька, вона гарна цигеєчка. Так, сантиметр запасу, щоб у вас пальчик, от якщо ви ставите п'яточку, щоб пальчик був аж отут. Півтора сантиметра для малюків це нормально. Так, модель розрахована на мінус тридцять. Дуже багато носочків сюди не треба. Треба, щоб дитинка мала пальчиками шевеліть, щоб там воздух був всередині. Ось такий язичок вшитий у нас, щоб сніжок туди не попадав. Заліпка через фурнітурку на всю. Дуже гарні, дуже класні, легенькі, практичні. Очікуємо на вас.